Дітки, а чи любите ви казки? Чи подобається вам слухати казочки? Хто вам їх читає та розповідає? Сьогодні я пропоную послухати казочку, але спочатку давайте з вами потрапимо у чарівний світ казки. Дітки, зручно влаштовуйтесь, закривайте оченята та уважно слухайте казку. Сьогодні ви послухаєте казочку «Курочка ряба». Ну що ж, а зараз перевіримо, як ви уважно слухали казочку. Давайте пригадаємо героїв цієї казки. Курочка ряба була у кого? Вона була у діда та баби. Курочка ряба що знесла? Знесла яєчко. Дід що робив? Бив, бив та не розбив яєчко. Баба що робила? Била, била та не розбила яєчко. А золоте яєчко хто зміг розбити? Мишка розбила яєчко. Молодці! А зараз давайте трішки відпочинемо і проведемо фізкульт-хвилинку, яка називається «Курочка». Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут-куда на доріжку, починаємо пробіжку. Травку пощипаємо, в долоньки поплескаємо. Кут-куда, кут-куда, всі готові до труда. Дітки, прослухайте ще раз цю казку і спробуйте самостійно переказати її батькам. А наше заняття на цьому сьогодні закінчено. До нових зустрічей!